А я де їбу?
А це на якій мові? <laughs>
Дві, я тобі можу показати плейлист, якщо тобі цікаво.
Та ладно.
А що таке?
Я сам теж музику слухаю. <laughs> Я сам йогою займаюсь, подорожую, з Одеси приїхав до вас.
Ну. Ну ви потужні.
Як?
Потужні ви є?
Ну, трохи. <laughs> А ви місцеві зі Львова?
Ну. Та, з Майорівки.
Я тут не орієнтуюсь по області, да. Я книги пропоную людям, ти як, трохи читаєш?
Я, ну таке.
Кажуть, полезно. <laughs> Можна під музичку навіть включити і так спокійно почитати.
Ну, кажуть, полезно.
Це навіть краще, ніж фільм дивитися, кажуть.
Ну. Ну.
Да. Може показати тобі?
Та я де фінанси такі маю? Я без фінансів, я тільки ось постригся, все, я на нулі.
Ха-ха. А скільки коштує?
Тут багато, 700 гривень, то я в шоці.
Ого.
Друч в тому Львові капець.
Ну, хоча б отаку подивись, маленьку. Я то велике я зараз не взяв.
А що то? Подорож самопізнання.
Да, дуже цікаві речі. Ми хочемо, щоб в світі менше агресії, негативу було, щоб люди.
Я собі фотографірую.
Може, цю ще візьми, сфотографіруй. Я рекомендую хоча б одну взяти, може маленьку. Якщо можеш пожертвувати нам на редакцію, буду вдячний. Ну.
Чесно, грошей немає, все потратив. Мав тільки 700 гривень на стрижку. Вальнув і все.
Дивись, нам студенти 25 гривень на бумагу дають. Можна готівкою, можна на карту, як тобі удобно. Ну, якщо можеш підтримати.
Хіба, ну тримайте ви.
Ага. А ви студент, да?
Я та й. А скільки мені років дасте?
Ха-ха-ха. Я думав, чи 11, чи перший курс.
О, чекай. А нічого собі мені компліменти засипаєте.
А що ви, 9 клас?
Десятки.
А.
Чекайте. Маю 100 гривень, чекайте. О.
Можу здачу дати.
Щас, ого, то я при фінансах, дядь.
Ха-ха-ха. Не можу розміняти, щоб там на морозиво хватило чи.
О, чекайте, 20 маю. Чекайте. Ну, тримайте, дайте мені 50, дам вам ту штуку, дядь.
Ага. Так, а ну почекайте, потримайте.
А то ви типа що то таке є?
Це ми якби печатаємо, це автор Прабхупади.
А то нас знімають?
Каміль, да. Ну <laughs> якщо не хочете, можемо не знімати насправді.
Салют, вуйко!
Так, зараз.
А ви тут кудись будете виставляти?
Я не впевнений. У нас є канал Тернопіль Харе Крішна.
А то що, то якісь... Хто?
Це учитель з Індії, можеш взяти. Так.
А ви самі православні?
Я, да, і слідую Христу також. Так, це порвано зараз.
Бога вірите?
Звісно.
Молодці, дядь.
Так, ну книга ваша, да?
Книга, та ні, то забирайте собі.
Та ви не поняли. У нас задача в хороші руки ж приструнити книгу.
М? Хороші руки?
Да, і оце вам допомога, подарок. Так, якщо що, пишіть відгуки.
Дякую, дядь.
Зараз я вам англійську дам. О.
Все.
Все, чекаю. <laughs> А як вас звати?
Дай Боже щастя. Андріан.
Андрія. О, італіянське ім'я. <laughs> Все, гарного вечора.
Дай Боже щастя.
Дякую. Адріан взяв книгу.